двадцять дев'яте березня, субота, фінальний акорд коридору затемнень, сонячне затемнення. Обожнюю такі співпадіння. Сонячне затемнення зазвичай символізує початок нового, пов'язане з майбутнім, з новими ідеями, рішеннями, можливостями та внутрішнім перезавантаженням. Це момент, коли запускається новий цикл і щось важливе може увійти в наше життя. День сонячного затемнення проходить під енергією аркану Колісниця в уроках імператриці. Це про сміливий рух вперед, про бажання вирватися з минулого, нарешті дозволити собі великі мрії. Ще й місяць в Овні – знак енергії, ініціативи та нових починань. Це затемнення запустить потужні зміни у питаннях лідерства, самовизначення та незалежності. Енергія цього затемнення підштовхує до того, щоб вийти з зони комфорту, почати щось з нуля та заявити про себе світові. Це час для рішучих кроків та ключового вибору. Дію затемнення ми будемо відчувати ще два тижні, і от що може відбуватися в цей період. Різкий перехід у новий життєвий етап, закінчення періоду коливань та рішення діяти, раптові розриви зв'язків, якщо вони заважають особистому зростанню, поява нових амбітних цілей, кар'єрні рішення та перегляд професійних цілей, посилення почуття обов'язку та відповідальності, відчуття нестачі часу та необхідність діяти без зволікання. А от колесо фортуни у мінусі не просто натякає, а прямо говорить, якщо просто плисти за течією і чекати, що все вирішиться само, ну вибачте, але ні. Важливо чітко зрозуміти свої потреби і бажано прописати їх з конкретикою. Наприклад, якщо вам потрібна нова пара взуття, ви маєте чітко прописати, яка це має бути пара і скільки вона буде коштувати. Якщо ви плануєте подорож, куди і скільки вам потрібно на неї грошей. Сьогодні важливий день. Рішення, які ви ухвалите зараз, впливатимуть на ваш шлях на довгий час. Для тих, хто в парі, час для серйозних розмов. Якщо щось не влаштовувало або були якісь образи, сьогодні це вилізе назовні. Можливі рішення переїхати, змінити формат стосунків, узаконити їх або, навпаки, поставити крапку. А от для тих, хто самотній, сьогодні доля може вам підкинути людину, яка стане для вас важливою. Але чи надовго, залежить від вас. Є ймовірність раптового розриву зв'язків, які давно були ні риба, ні м'ясо. Якщо давно думали написати комусь, зробіть це. Головне, щоб це не був колишній або колишня. Хоча, якщо відчуваєте таку потребу і не можете ніяк з цим впоратись, пишіть, значить, в цьому є сенс. Але будьте готові, що на тому кінці хтось вже почав рух в нове життя. На побутовому плані перестановка, ремонт, продаж, купівля житла або авто. Продавайте, не купуйте, бо все ще ретроградний Меркурій. Переїзд, раптовий прибуток або несподівані витрати, зміна іміджу, поїздка в красиві, навіть шикарні місця, на фестиваль, парад, свято, відпустка, поїздка до жінки або з жінкою, на шопінг та повернення додому. Негатив дня – відчуття, що все відбувається занадто швидко, розчарування через те, що очікування не співпадають з реальністю, зміни, до яких ви не готові. Програш, існує ризик крадіжки або втрати грошей, невдала інвестиція, марнотратство і купівля заради того, щоб просто купити та витратити гроші. Страх перед тим, що буде далі. А далі буде тільки краще. Головне зрозуміти, чого ви хочете.
Повернення людей або ситуацій з минулого, і ваша задача зробити висновки та переграти цю ситуацію на новий лад. Сьогодні ваш образ має транслювати сміливість, динаміку та яскравість. Одяг має бути зручним, але стильним. Сьогодні не день для занадто ніжних образів. Ідеальні кольори – це червоний, бордовий, чорний, білий та золото. Аксесуари виразні, які підкреслюють вашу впевненість. Масивні сережки, яскравий ремінь або ефектні окуляри. Сьогоднішній день – це точка неповернення. Ви або рухаєтесь вперед, або залишаєтесь там, де є. Але зміни все одно відбудуться, тому використовуйте енергію цього дня, щоб зробити свідомий вибір і рухатись в потрібному напрямку. Обов'язково зберігайте мій прогноз, діліться зі своїми близькими. А я бажаю вам, щоб цей період сонячного затемнення відкрив двері у новий щасливий етап вашого життя. Прекрасної вам суботи та гарного дня!